Вітаю, друзі! Ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Нещодавно на великих екранах з'явився чудовий фільм «28 років по тому». І я дуже сильно хотів його подивитися, але річ у тім, що це третя частина з трилогії, і для того, щоб розуміти контекст у ній, власне, сюжет, власне, персонажів, їхній емоційний розвиток, і, до речі, в цьому фільмі творці обіцяли показати омаж, а може й не омаж, може якось сюжетно підв'язати персонажа з попередніх фільмів, якого грав Кілліан Мерфі. Я на той час не розумів, хто це, мені було дуже цікаво, і для того, щоб розуміти всю цю концепцію, всі ці посилання, мені хотілося ознайомитися з попередніми частинами. Вони називаються перша 28 днів по тому, друга 28 тижнів по тому. На даний момент я ознайомився з першою частиною, і сьогодні ми саме про неї і будемо говорити. Власне, як тільки ти вмикаєш фільм, з'являється дуже дивне відчуття, оскільки картинка максимально нетипова. Я от не міг для себе сформулювати, що саме з нею не так, але з нею точно було щось не так. Я почав копатися, і з'ясувалося, що фільм знімали не на плівку, як це роблять зазвичай, а от на цифрову камеру. До речі, зазначу, що фільм вийшов у 2002 році. Режисер Денні Бойл. І фільм знімали на цифрову камеру, і через це картинка вийшла дуже такою сирою і реалістичною, чи що. Тобто, здається, наче це все відбувається в реальному часі, нагадує випуск новин. От згадайте 2000-ні, як там знімалися новини або якісь документалки. Тобто якось так воно все насправді і виглядає. І це дуже незвично, дуже незвично. В мене було таке відчуття, наче це якийсь інді-фільм, але от я почав більше копатися, і це реально повноцінне велике кіно. Просто то цей ефект такої сирості, такої реалістичності надає йому цього ефекту. Власне, так і було задумано, але про це ми поговоримо трошки згодом. Отож, що ми бачимо? Ну, на початку фільму нам показують, як екоактивісти звільняють заражених якимось вірусом шимпанзе і тим самим спричиняють зомбі-апокаліпсис. Тут насправді така от прихована критика екоактивізму. І насправді, якщо покопатися, щось в цьому є. Бо, як правило, от міжнародні організації зоозахисників, екоактивістів дуже часто вони досить корумповані насправді, їх спонсорують якісь певні організації або певні країни, не будемо називати. І штука в тому, що вони закривають очі на злочини своїх спонсорів, але при цьому дуже активно протидіють злочинам їхніх конкурентів. Тобто це певною мірою дуже часто все виливається в промислове шкідництво. Ну, тобто є дві фармацевтичні компанії, обидві причому ставлять експерименти на тваринах, що жахливо в будь-якому випадку. Але оскільки одна з них платить зоозахисникам, то зоозахисники, відповідно, мітингують під стінами їхніх конкурентів. Якось отак воно працює.
Врешті з тим, звільнивши цих шимпанзе, вони, по суті, випускають вірус. Вірус, до речі, нагадує сказ, що для того часу було дуже нетипово. От взагалі, на той момент, власне, до виходу цього фільму, зомбі асоціювалися з такою дуже повільною нежиттю, в якої лише одне бажання з'їсти твій мозок. Але штука в тому, що Денні Бойл в своєму фільмі це все переосмислив і, власне, дав фільмам про зомбі нове дихання насправді. Чому? В чому суть? Суть в тому, що в 28 днів по тому зомбі, по-перше, вони не нежить, вони інфіковані вірусом. Це була нова свіжа ідея, і, що цікаво, вони швидкі та суперсильні. До того, згадайте там Ніч живих мерців, будь-що. Там зомбі були дуже повільні, і штука в тому, що їх було багато, вони тебе оточували і, відповідно, хрумали. А тут вони швидкі, вони жорстокі. Цього насправді раніше ніхто не робив, і цей момент дав життя насправді дуже багатьом фільмам в подальшому. Ну і взагалі з цього фільму насправді дуже багато страшилок взяли для себе певних моментів. Про це ми, до речі, будемо говорити по ходу. Отож, головний герой, якого, до речі, грає Кілліан Мерфі, героя, власне, звати Джим, прокидається після коми в лікарні і виявляє, що людей геть немає, тобто він лишився сам, він не розуміє, що відбувається. Цей момент, якщо от ви помітили, дуже гарно обіграли в «Ходячих мерцях», тобто цю ідею вони поцупили все-таки. От те ж, про що я казав, багато фільмів жахів, серіалів жахів, навіть комп'ютерних ігор підчерпнули багато моментів саме звідси. Цей фільм багато кого надихнув. До речі, музика мені дуже подобається, особливо початок, коли головний герой от прокинувся в лікарні, він собі бродить, не розуміє, що відбувається, нікого немає. І така музика нагадує Метро, от Метро 2023, Last Light, от щось в тому дусі. Власне, вона дуже підійшла б для якогось постапокаліптичного, такого драматичного шутера. Дуже класно, от зверніть увагу. До речі, цікаво, що оці початкові сцени, де герой бродить пустим Лондоном, коли я це все бачив, в мене логічно з'являлося питання, як вони це все знімали, оскільки показано дуже багато визначних місць в Лондоні, але абсолютно пустих. Тобто перекрити Лондон для того, щоб зняти такий фільм, а фільма бюджет був всього 8 мільйонів. На 2002 рік, ну, напевно, сума не маленька, але все ж порівняно і не особливо велика. Тобто в мене було таке питання, як вони це зробили? А річ в тім, що фільм знімався досить партизанськи. Зйомки починалися близько 6 ранку, коли в місті, по суті, нікого немає. Ставилися жіночки в світловідбивних жилетах, такі, знаєте, як комунальники, і Вони просто казали водіям, що в нас тут якась подія, там чи пробіжка, чи ще якийсь захід, можете, будь ласка, об'їхати. І знімалось буквально декілька хвилин, тобто Кілліан Мерфі в костюмі проходить вуличкою, його знімають, а за рахунок того, що камера була цифрова і не потрібна була додаткова апаратура, до речі, ніяких стабілізаторів, нічого такого. От ви можете звернути увагу, що картинка моментами тремтить, моментами ходить. Насправді так було задумано. По-перше, це таке реалістичне зображення, по-друге, це тремтіння. Це насправді дуже зближує з героєм, тобі здається, що це все відбувається насправді. Тобто такий ефект реального часу, особливо в якихось небезпечних моментах, коли там нападають зомбі, або що і герой там тікає, або відбувається якась активна дія, камера дуже тремтить і швидко рухається, і ти дійсно відчуваєш якийсь ефект присутності. Тобто це насправді зближує з героєм, відповідно, ти більше проникаєшся тим, що відбувається на екрані. Мені, до речі, було досить смішно ця сцена, коли герой бреде цим пустельним Лондоном, у нього такий целофановий кульочок з якоюсь газировкою, чи що він там назбирав, щоб їсти, пити. І він бачить, що серед лахміття на сходах гроші валяються, і він такий: вау, гроші, і починає їх збирати. І цей момент, коли герой ще не зовсім розуміє, що відбулося, що, в принципі, гроші йому вже не знадобляться. Це так якось сумно і життєво насправді. От уявіть себе на його місці. Я думаю, більшість з нас теж би збирала ці гроші замість того, щоб шукати якусь провізію, якісь припаси. Це сумно насправді. Врешті з тим, повернемось до фільму. Отож, вийшовши з лікарні, от побродивши по пустельному Лондоні, не знайшовши більше людей, перше місце, в яке герой іде, шукаючи якоїсь підтримки, він іде в церкву, і перший зомбі, якого він зустрічає, це зомбі-священник. Зомбі-священник, який, певна річ, на нього нападає, до нього приєднуються інші заражені, і тікаючи від них, герой знайомиться з першими людьми, першими вцілілими. Ними виявляються мародери, які, просто збираючи припаси, звичайним чином виживають. Це чоловік і жінка. Власне, в процесі спілкування з ними ми і дізнаємося, що головного героя звати Джим, і він розповідає свою історію, що він був кур'єром, якого збила машина, потрапив в реанімацію, а коли прокинувся, зрозумів, що світ змінився, більше нікого немає, і взагалі якось все дивно стало. А від нових знайомих він дізнається, що світу дійсно прийшли гайки. Останнє, що вони чули, доки ще було телебачення, радіо, що інфекція поширюється, от вона вже в інших містах, там Нью-Йорк, Париж, тобто це не локальна історія, тобто це всесвітня історія. І що, як не дивно, уряду більше немає. От взагалі, уряду немає, і взагалі головний герой – це перша людина, яку вони зустріли за останні 6 днів.
що насправді вже досить моторошно. Вони відводять його в своє лігво, годують і обіцяють наступного дня відвести додому. Бо ясно, що герой хоче потрапити додому, подивитися, що сталося з його рідними. Наступного дня дійсно вони ведуть його додому, піднімаючись на сходи до кімнати батьків, він чує трупний запах і розуміє, в принципі, що там сталося. А піднявшись, він бачить, що його батьки, не бажаючи там стати зомбі чи щоб їх з'їли, прийняли отруту. Там вони в тому будинку, власне, ночують. Під час цього на них нападають зомбі, і одного з цих двох мародерів, саме чоловіка, інфікують. І його подруга, її, до речі, звати Селена, його вбиває, і ми розуміємо, що вона така жіночка, що заради виживання зробить будь-що, тобто друг, не друг, їй все рівно, якщо ти заражений, вона тебе одразу прикінчить. Про що вона, власне, і повідомляє нашому головному героєві Джиму. Врешті з тим, тобто лишаються Джим і Селена. Бродячи містом, вони бачать, що в одному з будинків світяться гірлянди, блимають, наче закликаючи вцілілих. Вони йдуть до цієї локації, зустрічають там чоловіка в поліцейському обладунку зі щитом і його дочку. Вони їх радісно приймають, оскільки вони також вже давно не бачили людей. До речі, цих персонажів звати чоловіка Френк, дівчинку Ханна. І перебуваючи там, от в квартирі, через приймач вони ловлять сигнал від якихось військових, що обіцяють захистити, обіцяють укриття. Ну і запис, власне, стоїть на повторі. Тобто ми розуміємо, що це не якісь там люди ведуть трансляцію, це запис, який от постійно повторюється. Отже, розуміючи, що в тісній квартирці їм не вижити чотирьом, припасів небагато, води небагато, то наші четверо героїв об'єднуються, щоб добратися до цього укриття. Тобто це в них така от остання надія, по суті. Вони збирають все, що можуть, сідають в машину і їдуть до вказаної локації. Дорогою в тунелі у них лопає шина, і коли її міняють, вони бачать, як на них біжить орда щурів. Це, до речі, дуже страшна сцена, як на мене, так як я взагалі боюся гризунів, а от оця орда, це дуже натурально знято. І що цікаво, як з'ясовується, щури тікають від заражених. Тобто ми вже з цього моменту розуміємо, що заражені полюють не тільки на людей, тобто тварин вони також їдять, і за ходом сюжету ми також дізнаємося такий момент, що тварини також можуть заразитися. А тепер уявіть собі зараженого щура, який заражає кілька своїх товаришів, а ті, в свою чергу, ще кілька, і виходить орда щурів зомбі. Насправді найстрашніше, напевно, що може бути, оскільки, ну як їх знищити, я просто собі не уявляю. Кілька сотень таких, напевно, можуть перетворити в зомбі цілу армію, оскільки там достатньо невеличкого укусу, а навіть якщо й не укусу, то просто якоїсь фізіологічної рідини, слина, кров падає на слизову, і ти перетворюєшся в зомбі. Отож, героям, зрештою, вдається втекти з того тунелю, вони їдуть далі, зупиняються в супермаркеті, і там є от цікава сцена, досить смішна, коли вони шукають припас, ну, збирають припаси в супермаркеті, на прилавку дуже багато фруктів, всі гнилі, крім одного ящика з яблуками. На що герой каже: опромінені, і забирає їх всі. Ну, знаєте, це такий пранк про нітрати і всі оці шкідливі речовини в продуктах з супермаркету, які, як виявляється, під час зомбі-апокаліпсису є досить корисним явищем. В кінці цієї сцени в супермаркеті Френк лишає на касі свою карту, тобто, наче якби розраховуюсь. В подальшому ми бачимо, як вони їдуть дорогою, там от вітряки, електровітряки, тобто зелена енергетика і все таке. І, чесно кажучи, в мене такий якийсь дисонанс з'являється. Все-таки це 2002 рік, а в Англії, ну, дивишся, дороги, зелена енергетика. Знову ж таки, ця банківська карта не дає мені спокою. Це як у нас в якісь роки надцяті, напевно. Тобто зараз, звісно, це вже все якби звично для нас, але от згадайте себе в 2002 році. Де в нас були ті банківські карти, де в нас були ті вітряки, де в нас були ті хороші дороги. Не було нічого такого. І ти розумієш, що насправді ми дуже відстаємо від Англії, принаймні відставали. Зараз, певна річ, ми десь уже потрошку доганяємо. І це якось так вселяє таку надію, чесно кажучи. Незважаючи на от війну і тому подібне, мені здається, що все-таки якесь хороше майбутнє нас та й чекає, враховуючи, що от майже 15 років от розриву в технологічному розвитку і тому подібному, от ми зараз наздоганяємо. Продовжимо. Далі на заправці герої зупиняються, збирають бензин, і Джим, головний герой, вперше вбиває. Вперше вбиває інфікованого, і ним виявляється дитина, інфікований хлопчик. І знову ж таки в мене от з'являється таке посилання до ходячих мерців, бо якщо ви пригадаєте, коли Рік Граймс прокинувся після коми в лікарні, і от я не пам'ятаю в якій серії, але він вже їхав, мені здається, до міста, чи до Атланти, чи не до Атланти, на конику. Може і не на конику, ну не суть. І от на заправці він зустрічає дитину, правда, там була дівчинка з ведмедиком, і це була перша зомбі-дитина, яку він зустрів, і тоді от в мене таке враження, що в нього дійсно переклинуло щось в мозку, і він зрозумів, що світу прийшли гайки, навіть діти зомбі, навіть діти хочуть тебе вбити. От мені здається, в головного героя в фільмі, про який ми сьогодні з вами говоримо, були якісь такі схожі враження. Тобто перша дитина зомбі, яку він бачить, і перший зомбі, якого йому доводиться знешкодити для того, щоб вижити. Далі бачимо сцену, коли от герої їдуть дорогою, їх застає ніч, їм потрібно десь зупинитися. Вони зупиняються серед руїн, і Джиму сниться кошмар, де його залишили самого. Тобто всі інші поїхали, він лишився сам.
І коли крізь сон, ну це насправді сон, Френк його заспокоює, Джим каже «дякую, тату». Тобто ми розуміємо, що насправді головний герой боїться самотності, і також він сумує за батьками. Тобто це людина, яка все життя звикла бути в компанії, він не звик бути один, і відповідно заради того, щоб лишитися з кимось, не бути самому, він готовий йти на якісь жертви. Отже, зранку герої продовжують свій шлях і дорогою бачать, як палає Манчестер, і виявляють, що пожежників і взагалі людей довкола немає. Тобто тут знову ж таки лише заражені, лише вірус, лише постапокаліпсис. Добравшись до місця, звідки йде трансляція, це виявляється блокада на одному з шосе, блокпост. Це виявляється блокпост на одному з шосе. Вони виявляють, що насправді блокпост то порожній, там лише мертві військові і все. По суті, лише трупи, навіть припасів немає. І ясно, що всі розчаровані, особливо Френк. Він думав, що це буде укриття, де він зможе нарешті з дочкою спокійно жити. І от в такому відчаї він бачить, як на паркані лежить труп, його дзьобає ворон, і ще так нахабно каркає. Френк підходить, намагається його там відігнати. І це, до речі, такий містичний насправді момент. Оцей от каркаючий ворон, це щось з Едгара Алана По, це в тихий час глухої ночі і тому подібне. Він намагається відігнати цього ворона, але з трупа, якого ворон дзьобав, крапля крові падає просто йому в око. Тобто ми розуміємо, що вірус передається через біологічні рідини, зокрема й через кров, і Френк теж стає зараженим. До речі, зараження в цьому фільмі відбувається досить швидко, 15-20 секунд і людина стає зомбі. В інших подібних фільмах це якось змінили, ну, знову ж таки, ті ходячі мерці, тобто там є декілька годин, я не знаю, день, півдня. Але в цьому фільмі це досить швидко відбувається. І знову ж таки претензія до ходячих мерців у мене є, оскільки, якщо пам'ятаєте, там по стандарту всі заражені. Тобто, якщо людина помирає, вона перетворюється на зомбі. Але якщо її вкусять, вона також перетворюється на зомбі. Тобто через слину це все діло передається. Але дуже багато сцен, коли герої, ну і це не тільки в «Ходячих мерцях», це в багатьох подібних фільмах є, коли герої просто в крові зомбі буквально купаються, ну, в «Ходячих мерцях» вони там обмащуються нутрощами, щоб зомбі їх якби приймали за своїх. А взагалі в інших фільмах дуже багато сцен, коли вбивають зомбі, там кров на все обличчя і тому подібне. І мені дуже дивно, що от вони не бояться, що кров попаде на слизові і ти перетворишся на зомбі. Ну, якщо це вірус, то це було б досить таки логічним. Отож, Френк стає зомбі, але в момент, коли от він вже перетворився, з'являються військові і його знищують, а наших героїв беруть до свого укриття. Там ми знайомимося з цими от військовими, які, власне, подавали цей сигнал. Це виявляється загон вояків, які намагаються протистояти інфекції. От їхня ціль – це відновити цивілізацію, і поки що вони от окопалися собі за міському маєтку, територію навколо замінували, зробили окопи і потроху якось виживають. Здається, начебто вони живуть досить ідилічно, такі от хлопаки постійно жартують, воюють зомбі, збирають припаси, і з'являється надія, що в принципі з такими людьми можна виживати, але відбувається досить тривожна сцена, і командир цього загону відводить Джима до себе в кабінет і розповідає, що насправді в них не все так добре, і що от був період, коли дехто з його хлопців хотіли вже накласти на себе руки, тобто моральний дух бійців насправді досить низький, і тому командир пообіцяв їм привезти жінок, оскільки там одні чоловіки. Тобто мається на увазі, що привезти жінок для задоволення потреб. І тут Джим розуміє, що Ханна і Селена, тобто його дві супутниці, які з ним лишилися, потрібні цим військовим, вони, власне, їх взяли до себе на базу не для того, щоб їх врятувати. Певна річ, Джим протестує, він намагається забрати їх звідти. Йому, до речі, допомагає сержант з цього загону військових, але певна річ, у них нічого не виходить проти озброєних людей, і їх просто садять на підвал. Потім ведуть на розстріл, і сержанта просто вбивають, а Джим, йому вдається втекти. Там такий момент, коли от він біжить, уже знесилений, тікає, падає на траву і бачить, як в небі пролітає літак. Він бачить літак, тобто розуміє, що насправді десь ще є життя, десь ще є якісь технології, хтось же цим літаком зрештою керує, тобто в нього з'являється надія, і він вирішує врятувати своїх подруг. Власне, він виманює цього командира і одного солдата до тої ж таки блокади на дорозі. Солдата знешкоджує, а командир тікає в ліс від зомбі. І поки це все відбувається, Джим проникає на базу, і там на базі був один з військових, який перетворився на зомбі. Його там утримували, по суті, як пса на ланцюгу, для того, щоб подивитися, скільки часу він протягне без їжі. Тобто вони збирали певну якусь інформацію про зомбі і от для експериментів тримали його на ланцюгу. Джим його звільняє. І що цікаво, він не кидається зразу на Джима, ну хоча Джим за парканом і все таке, але він не кидається на Джима як божевільний зомбі. Тобто в тих же «Ходячих мерцях» це була звичайна реакція зомбі, коли от він бачить живу людину і зразу починає там до неї шкребтися, навіть якщо не може добратися, все одно реагує на неї. В цьому ж випадку зомбі одразу біжить до будинку, тобто це такий момент змушує задуматися, а чи справді ці інфіковані зомбі такі бездумні, чи насправді в них там є якісь ще думки, можливо, змінені, враховуючи вплив вірусу, можливо, вони там гіперагресивні і тому подібне, але щось в цьому є, і складається враження, наче цей інфікований військовий хотів помститися своїм товаришам, які його от прикували, от він зразу кидається в будинок і починає там влаштовувати розгром і заражати своїх колишніх колег. Під час цієї всієї вакханалії, що відбувається, Джим рятує Селену, при цьому жорстоко вбивши одного з солдатів. Тут ми вже розуміємо, що ця його жорстокість вказує на те, що він змінився. Змінився світ, відповідно, Джим змінився. І все-таки, напевно, той момент, коли він знищив того інфікованого на заправці, все-таки це його змінило. Зараз от він жорстокий, всі ці події на нього вплинули. Він так само пустився берега, як і світ довкола. Він прикінчив цього солдата, врятував Селену і обнадійливо її заспокоює, що все буде добре, що він дещо бачив, натякаючи на той же літак. Разом же вони з Селеною знаходять Ханну і, тікаючи з цієї бази, все-таки в кінці він ловить кулю від цього командира, який от нарешті повернувся на свою базу, бачить, що вже її по суті немає. Всіх його солдатів або вбито, або вони стали зомбі. І от, зустрівши наших героїв, він все-таки встигає перед тим, як його з'їдає зомбі, підстрелити Джима. Але все ж герої тікають, і останнім кадром в цій історії стає, коли, тікаючи з бази, вони таранять замкнуті ворота, і очевидно, що підстрелений Джим втрачає свідомість, або що далі знову ж таки от прив'язка до часу 28 днів, бо наступна сцена відбувається саме через 28 днів. Ну от ми розуміємо, що Джима таки врятували, він, Селена і Ханна живуть десь в горах, в них якась там хатка, все досить ідилічно, насправді ми бачимо, що от в них є припаси, в них є все необхідне, і виявляється, що вони з тканини пошили величезні літери. Власне, їх вони і виносять там з сараю і викладають ними на відкритій місцевості слово «привіт». І останнє, що ми бачимо в фільмі, це як пролітає літак і чуємо слова пілота «Нам потрібен гелікоптер». Тобто кінцівка все-таки досить оптимістична, головні герої врятувалися, принаймні нам так здається. І взагалі наявність от пілота, літака вселяє надію на те, що цивілізація не повністю впала, що десь є ще життя, і що, в принципі, людство може відновитися. Я не знаю, як там буде далі, другу частину я ще не бачив, є ще й третя. Я так бачив певні кадри, то певно все-таки людство не відновиться. <laughs> Я так думаю, але все-таки подивитися, що буде далі, мені досить таки цікаво. Ну, в принципі, у мене все. Дякую, що слухали. Коли перегляну другу частину, думаю, по ній зробимо такий самий подкаст. Поки що у мене все. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь на наші канали в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram, Facebook. Facebook також не забувайте. Ну і поки що все. До зустрічі у наступному випуску. Па-па!